Вітаю! Автомобіль ВАЗ 2109 з проблемою, зі слів клієнта, при вмиканні запалювання тече бензин в перший циліндр. Якщо коротко, то мене набрав знайомий, який дуже попросив, щоб я глянув цю машину. Взагалі останнім часом я такі машини вже не дуже беру в роботу, бо всі вони дуже в печальному стані. Я таку машину можу взяти в роботу, коли вона чиста, доглянута і там не лазили колхозні майстри. Раніше ці машини були більш-менш живі, але зараз це вже трупи. Вже не кожен Lana Sense в гарному стані, хоча й вони вже перейшли по більшій мірі у категорію «Жигулі». Отже, машина з району, розповідаю те, що мені казав власник. Черговим ранком він запускає автомобіль, двигун починає троїти і з труби валить білий дим. Поїхав він на місцеве СТО, там почали розбиратись, думали, що пробило прокладку, і почали міряти компресію. В першому циліндрі було 6, в інших 11, але при замірі інших циліндрів почули, що в перший циліндр потрапляє паливо у великій кількості. Так як авто обладнано ГБО, вони відключили паливний насос, заглушили подачу палива в магістраль і приїхали до мене з проханням допомогти в пошуку несправності. До речі, на газу вона працювала нормально, ну як для «Жигуля». Якраз ввечері вони її пригнали, і я її загнав в гараж, і зараз будемо розбиратись, в чому тут проблема. В цілому із розмови я вже зрозумів, куди треба копати, тому я не хочу зараз запускати і диміти, одразу будемо шукати проблему. Спочатку від'єднаємо роз'єм від форсунки і перевіримо справність електричної частини. Для роботи форсунки необхідно мати постійний плюс, який приходить після увімкнення запалювання, і імпульсний сигнал у вигляді мінусу. Зараз треба перевірити наявність живлення на плюсовому контакті і відсутності короткого замкнення на мінус на управляючому проводі. Міряємо, плюс є, короткого замкнення на управляючому проводі немає. Дуже важливо це перевіряти, бо нерідко на цих машинах вилітає драйвер ВБУ, який відповідає за управління форсунками. Були випадки, коли прошиває ключ управління на масу і на управляючому проводі постійно висить мінус. Відповідно, форсунка знаходиться у відкритому положенні. Так як з електричною частиною все добре, тоді наступним кроком буде діставання паливної рейки і перевірка того, що казав власник. Отже, тут треба трошки підрозібрати, щоб дістатись до неї. Наступне, що треба зробити, це полізти під машину і подивитися, що там від'єднували. Бачимо від'єднану подачу від фільтра. Повертаємо все як було і йдемо під капот перевіряти слова клієнта. І так, я все підключив, декілька разів поклацав запалюванням і ось маємо. Тепер ми впевнені в тому, що в нас перша форсунка несправна. Дістаємо паливну рампу. Перед тим як діставати форсунки, краще змити все те болото, яким вона обліплена. Витягнув форсунки і злив залишки палива в ємність. Тут можемо бачити, що присутня корозія, яку нагнало з баку. Віддзвонився клієнту, розказав все і порадив дістати паливний модуль і подивитися, що там всередині бака, в якому стані сітка грубої очистки. Оцініть, як вам стан авто в салоні.
Для того, щоб дістати паливний модуль, треба відкрутити подачу та зворотку. Почавши відкручувати зворотну магістраль, зайшов в тупикову ситуацію, бо відкрутивши гайку, я не зміг витягнути трубку. А не зміг витягнути, тому що коли вже знімали, ставили бак і затиснули трубку баком. А лазили туди 100%, тому що стоять нерідні орінги, бо по заводу там всього лиш один орінг, а тут нагородили орінг, мідна шайба, знову орінг, жесть. Всі мої спроби витягнути ту трубку були невдалими. Прийняв рішення знімати бак. Викачав все паливо з нього в каністру і почав знімати. Взагалі там нічого складного немає, типова конструкція. Треба відкрутити одну трубку відводу повітря з баку, заливний рукав, що йде від заливної горловини, трубку вентиляції баку, відкрутити хомут з'єднання вихлопної траси і потім відкрутити два гвинта підвісних лент. Звісно, було б зручніше, якщо була б гідроопора, щоб можна було такі речі підпирати, не обмежуючи доступ щитами. Але в мене все вдалося, не перший знятий бак. Напевно, більше часу витратив на зняття заржавілих хомутів, ніж на зняття бака в цілому. Звісно, з пластиковими трошки простіше, але добре, що цей невеликий і з мінімальними залишками палива. Ось, до речі, видно, як прижали трубку баком, якщо б бути точніше, її гнучку частину. Далі помив бак від болота і почав відкручувати паливний модуль. А вже коли було все чисто, я тільки усвідомив глибину всіх глибин. На 5 із 8 шпильок кріплення паливного модулю зроблені підкладки. Коли я все відкрутив, то побачив, що майже кожна шпилька зарізана, і не дарма я знімав бак, тому що попереду був процес відновлення того всього, але про це все згодом. Знявши кільце і намагаючись витягнути модуль, він розвалився, бо пластикову основу від палива трошки роздало і вона не хотіла виходити. В самій основі, як і в баку, було дуже багато іржаніта і води. Паливний модуль на мийку і заміну фільтру грубої очистки. Поки модуль був в руках, одразу перевірив, чи працює датчик рівня палива, щоб потім не вийшло, що він не працює і треба знову лізти в бак. Отже, як бачимо, датчик працює, рухаємось далі. Демонтував фільтр тонкої очистки, він також повен іржаніту і води, до того ж стояв не тією стороною. В цілому зрозумілий об'єм робіт. Чистка бака, ремонт кріплення паливного модулю, чистка продувка магістралей, чистка паливного модуля, заміна фільтра грубої і тонкої очистки, чистка форсунок. Вирішив почати з самого бруду, вимив бак і почав думати, що робити зі шпильками. Отже, розповім свій варіант. Пневматичною машинкою з відрізним кружком зрізав всі шпильки. Пелюстковим кружком спланував всі п'ятачки. На місцях, де були шпильки, накернив і просверлив отвори. Нарізав різьбу метчиком під стандарт М6 крок 1. Підібрав по висоті гвинти і додав шайби з гроверами. В цілому в мене все вийшло. Не дивлячись на те, що там невеличка товщина того кільця, то 3-4 нитки я там точно нарізав.
Збирав все, перевіряв, затягується надійно і до основи баку гвинти не дістають. Ось так воно виглядає у зібраному стані. З цим розібрались і йдемо далі. Спробуємо реанімувати форсунки. Для того, щоб вигнати весь бруд, перевернув їх вверх ногами і встановив на стенд. Після першої продувки випав такий осад. В цілому витратив близько 1,5 літри для того, щоб все видути. І нарешті я побачив чисте пальне на виході без іржаніту. Далі встановив нормальне положення і запустив три цикли очистки. Після очистки виконав тест балансу форсунок. Баланс в нормі. Залишилось перевірити їх герметичність. По герметичності бачимо, що під тиском 4 бари форсунки не течуть, але потіють, тобто по суті заміна форсунок. Телефоную в магазин і дізнаюсь ціну на форсунку. Перенабираю власника і розповідаю. Власник каже, коштів немає, ставимо як є. Ну що ж, хто платить, той музику замовляє. З форсунками закінчили. Їду в магазин і купляю все, що необхідно. Фільтр паливний, комплект орінгів на форсунки і на магістралі, тому що на всіх з'єднаннях треба їх кожен раз оновлювати. Патрубок вентиляції малого контуру. Взяв два фільтри грубої чистки, бо той, що стояв, як виявилось, встановлений від фонаря, а там повинен стояти взагалі іншого формату. Ущільнювальне кільце паливного модулю, вакуумний рукав, треба частково оновити на газовій установці, рукав 5 дін подачі газу від форсунок в колектор теж треба оновити, бо вони там вже пластмасові, 4 оцинкованих хомута для кріплення патрубків бака. Починаємо зворотне збирання. Збираю паливну рампу і встановлюю. Переходимо до баку, встановлюємо новий фільтр, збираємо модуль, вставляємо в бак, гвинти обов'язково змащую графітним мастилом, підтягую все від руки рівномірно хрест-нахрест. Не треба там сильно зажимати, привіт фізкультурникам, які позривали ті шпільки. На тому кріпленні в космос не летіти, алло. Також всі отвори заклеїв, щоб при встановленні туди випадково не насипалось болото. Встановлюємо бак. Після встановлення баку заливаємо паливо. Замість реле насоса ставлю перемичку і запускаю його примусово для прокачки і заповнення системи, а також для контроля підтікань на всіх з'єднаннях. Було багато побоювань через з'єднання, в які вникали колхозники. Треба було лише ставити нові кільця, а не городити тулики там.
Отже, впевнившись в тому, що всі з'єднання герметичні і підтікань немає, робимо перший старт. В цілому стартануло нормально, але загорівся чек. Я швиденько підключився, подивився, що там по кодам. Як виявилось, багато старих помилок, які залетіли в пам'ять після того, як я з відключеними форсунками і датчиками вмикав запалювання для перевірки герметичності форсунки. Коди почистив, давайте ще раз спробуємо. В цілому нормально працює, вихлоп теж рівний, ну як для Жигуля. Далі прогрів авто і перевірив, щоб все працювало справно. Після цього можна авто віддавати. Ось такий чек-ліст по ремонтним роботам виконали на даному авто. Отже, друзі, дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Давайте популяризувати та просувати україномовний YouTube.